AUTOENERGY минулого ігрового тижня. Валковий центром. П'ятою. Мірошнікові пробиває, друзі, Денис Валковий. Роман. Роман Олег просить пас, удар з лівої. М'яч йде повз ворота. Дегтярьов. Втрачав на підступах до володінь свого голкіпера, але згодом вдалося знову м'ячем заволодіти. І зараз Дегтярьов з лівої знову пробиває. Розігрує, віддаючи на Дегтярьова, Олег Романчук перехоплює. Романчук, Романчук б'є. І Максим виконуватиме штрафний. По сигналу з правої Олег низом. Ще один сейв від номінальних гостей. А дарують Валковому! А він вражає дев'ятку воріт рейнджерів. один нуль, один нуль, AUTOENERGY виходить уперед. Денис Валковий, автор забитого голу. Мірошніков випередив, момент може бути Вербенку. Під голкіпером м'яч летить два нуль. два нуль на користь AUTOENERGY. П'ятою Кепа Вербенка знаходить Валковий. А спробуй тепер зупини Кепа, він віддає. Суперників Олег на швидкості розвиває цю контратаку. Віддає на Кондратьєва Олександр. Не переграє голкіпера Янкового, а згодом і він фолить. Фолить. Олександр Кондратьєв проти Артема Вербенка. Жовту картку отримав. Номер сім. Кірпані в цьому матчі уболіває за рейнджерів.
Дегтярьов, Олександр Кондратьєв. Олександр. Він, друзі, бачить перед собою другу жовту картку. Через другу жовту Артема Вербенка. Олег Романчук. Романчук влучає м'яч у стійку. Мірошніков. Ренат віддає. Кеп м'яча не дістане. І на перерву, друзі, йдемо у матчі з Рейнджерс. Денис Валковий та Артем Вербенко, нагадаю, оформили по одному взяттю воріт у складі. Олег Романчук виконуватиме штрафний для рейнджерів. Удар. Влучив м'яч. А Дегтярьов грає не Михайлошин, а Дегтярьов. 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 Йому протистоїть голкіпер і ще один із польоту. Олег Романчук. Олег і удар. Дуже непросто Олегу протистояти дев'ятці. AUTOENERGY Дегтярьов не переграв голкіпера двічі. Роман Романчук. Максим Янковий. Double save. Вербенко скинув. Мірошніков. Ближній. Роман Романчук. Кондратьєв прострілює. Момент у Рената Мірошнікова. Мірошніков. Простріли Кухарський. Знову горіли ще удар. Валковий. Ще один фол проти Олега Романчука в AUTOENERGY. Наразі вже чотири порушення правил і жовта картка дев'ятнадцятому номеру. Михайлошин. Олег Романчук. Садовий і продовження на Олега з лівої. Дегтярьов розіграв за бокової. Чередник. Дегтярьов ближній. Горілий реагує. Ник. Валковий. Проходить з Садового. Валковий м'яч під лівою. Вражає ближній кут. Ударом низом. Потужним ударом Денис Валковий. Рахунок стає, друзі, три нуль. тринадцята хвилина другого тайму. Денис Валковий оформив дубль за AUTOENERGY.
Олег Романчук знову віддає на Романа. І він... Удар від Олега низом. Відбиває Максим. Олег Романчук. І знову Максим Янковий. Ще не втратив Дегтярьов. Вербенко, Вербенко вривається до карної площі. М'яч іде. Вербенко відбирав Вербенко і не простріл, даруйте, це, це не Вербенко був, це був Валковий. Саме він продирався краєм лівим. Ну а тут починають між собою вже на таких підвищених з'ясовувати щось. Яковенко з Рейнджерів і Дегтярьов із AUTOENERGY. Хвилина дев'ятнадцята другого тайму триває. Довгий пас Вербенко скинув Янчук. Валковий повернув номінальним господарям Денис Валковий. Вербенко, Кухарський знову не влучає в ближній кут. Трохи більше, ніж за тридцять секунд. Чисто часу до завершення. AUTOENERGY в четверте у цій зустрічі вражає ворота суперників чотири нуль. Хоча суперники у цих колективів то будуть топи з топів. Лонтано і Салюте. Та про це вже завтра. А прямо зараз AUTOENERGY Рейнджерів обігрує чотири нуль.